Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Давненько я нічого не знімала, але це відео я планувала ще змонтувати, відзняти, змонтувати ще рік. Але тільки зараз я знайшла на цей час. І е, зараз я хочу розповісти вам саме нашу історію, як ми добиралися з Мутаку на власному авто на північ Норвегії е, у комуну за тисячу чотириста кілометрів. І так, почнемо спочатку. Ми приїхали до Мутаку у серпні місяці. Комуну вже мали на руках в кінці вересня. У двадцятих числах вересня ми вже мали комуну. Це, нагадаю, був двадцять третій рік. Нам випала комуна Tromsø. Якщо чесно, правильно називати її Tromsø. Ми були у шоці, тому що це було дуже далеко. І я спочатку думала, що це якась помилка, тому що ну, не могли так далеко відправити нас з дітьми. Ну, тобто це дуже довгий шлях. Але, як виявилося, що це не помилка. Ми чекали, коли нас запрошуть, і ось це сталося у кінці лютого. двадцятого лютого ми виїхали у комуну. Перед від'їздом ми зустрілися з адміністрацією нашого Мутаку, де вони нам все детально розповіли, як буде відбуватися маршрут до комуни. На все це нам дали три дні на дорогу. І сказали, дві ночі ми повинні бути зупинитися там і там. Ну, тобто вони приблизно сказали, де нам зупинитися, а ми вже самі обирали, де нам найкраще зупинитися. Про бюджет. На дорогу, на бензин, будемо казати так, нарахували десять тисяч крон. Звісно, що цю суму ми повинні були потратити на весь наш переїзд, тобто і на бензин, і щоб поїсти, і щоб зупинитися у готелях. І якщо чесно, нам цієї суми хватило. Навіть скажу, хватило заплатити штраф, тому що ми зловили свій перший штраф, але це потім. Так от, двадцятого лютого ми виїхали дуже рано зранку, щоб встигнути.
А, якщо чесно, ми їхали не тільки з однією машиною, тому що за півроку у Мутаку ми стільки речей назбирали, <laughs> я не знаю, нам прийшлося купувати ще причіп. Тому ми їхали з причіпом дуже обережно. Дорога була, я не можу сказати, що гарною, але ми їхали повільно, спокійно, щоб доїхати, <laughs> щоб все було добре. Тому що, знаєте, що зима у Норвегії, вона така сувора, а особливо у деяких районах так взагалі, про це мовчу. З двадцятого лютого по двадцять перше лютого на ніч ми зупинилися в Мушйон апартаменти. Апартаменти я десь тут прикріплю, ви зможете подивитися, як вони виглядали. І також прикріплю вам, скільки ці апартаменти коштували. А далі на ранок ми знову вирушили у дорогу. Зранку не снідали, вирішили поснідати по дорозі. І, звісно, ми заїхали у місто Муірана. Ем, якраз відкрилися торгівельні центри, ми припаркувалися на паркувальній зоні ем, і пішли швиденько купити собі, щоб перекусити та знову їхати. Але коли ми вийшли з торгівельного центру, це буквально через п'ять хвилин, ми побачили, що на лобовому склі у нас жовта стрічка. Ми зловили свій перший штраф. Звісно, це було дуже несподівано, але вирішувати питання тут і зараз у нас не було часу, тому ми просто забрали з собою цей штраф і поїхали думати далі, що з ним робити. Наступна ніч з двадцять першого лютого по двадцять друге, на двадцять друге ми зупиняємося у кемпінгу Баланже. Також я прикріпляю, як цей кемпінг виглядав. Це були окремі будиночки. Звісно, до Баланже кемпінгу ми приїхали не без пригод, тому що ми повинні були сісти на паром. Ми це зробили.
Але ми сіли не на той паром. І так, це була вина я. Тому що я не дуже розуміла е, тоді, як це відбувається. Це був наш перший паром у Норвегії. І е, ми просто під'їхали, а паром вже зачинявся. І нам такі машуть, типу, заїжджайте, заїжджайте. Але ж ми не знали, що то не той паром. Ми думали, він там один ходить, а їх там було декілька. Тобто той повинен був відійти і підійти інший. Якщо б нас хтось попередив, ми б сіли на правильний паром. А по часу там буквально одна хвилинка, ну, ми думали, ну, подумаєш, трохи раніше відходить паром. Але ні, у Норвегії тут точно все по часу. Написано ось, от, ось в такому часі, значить, у такому часі він і прийде. Було нашою помилкою, тому що ем, з парому е, ми зробили величезне коло, <laughs> ми об'їхали а, додатково майже триста кілометрів. Е, але добре, що в цей день у нас е, по часу ми повинні були приїхати до заходу сонця. Е, і так виявилося, що все ж таки ми застали е, дорогу в темноті, е, коли було вже темно. Що не дуже хотілося би, я думала, якраз ці додаткові три-чотири години ми відпочинемо, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Переночувавши в кемпінгу, знову рано-рано зранку ми вирушили нарешті до комуни. Нам там залишилось зовсім трошечки. Ми приїхали в обід, десь одинадцята-дванадцята година. Почекали нашого куратора, він привіз нам ключі від нашої квартири. І, якщо чесно, нам не відразу сказали суму за квартиру. Ми чекали договору майже два місяці. Якщо чесно, було трошки лячно, тому що е, у мене вже лізли різні думки у голову, чому нам не дають договір оренди, щоб ми його підписали. Я вже думала, що е, просто шалена сума, що, е, що, щоб нас не шокувати, просто відтягують той момент. Але, е, знаєте, Все ж таки не така страшна сума за нашу квартиру. Я також прикріплю відеоогляд квартири, як ми тільки в'їхали. Ми платимо шістнадцять тисяч крон. У суму шістнадцять тисяч крон входить світло, інтернет і паркомісце. Тому я вважаю, що це не дуже дорого за оренду такого помешкання. А далі, за платні дороги. За платні дороги від комуни Енгердал, від нашого мотаку до комуни Tromsø, ми заплатили п'ятсот дев'яносто чотири крони. Платні дороги Норвегії обов'язково сплачувати. Це я так, на всякий випадок, якщо ви ще не знаєте. Одразу хочу сказати, що комуни різні, різні адміністрації, також дуже-дуже-дуже багато чого залежить від кураторів, особливо від комуни, куди ти потрапиш. Тому, коли ви кудись потрапляєте, так, коли вас кудись відправляють у комуну, ви спочатку не засмучуйтесь, тому що, скажімо так, у різних комунах все по-різному. А якщо тебе цікавлять інші питання стосовно, можливо, нашої поїздки або комуни Tromsø, Tromsø, <laughs> так, то я буду, я буду чекати коментарі і залюбки відповім.